Добрий ранок, каже сонце, заглядає у віконце, нас усіх вітає, промінцями обіймає, гарного настрою і миру бажає. У нас сьогодні заняття з художньої літератури. Ось подивіться, до нас надійшов лист з загадками. Відгадаємо їх і дізнаємось, про кого ми сьогодні будемо говорити. Перша загадка. Сіра шубка із пір'їн. На морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець, а хоробрий. Так, малята, горобець, вірно. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Завіває хуртовина і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі сяють взимку снігурі. Наступна загадка. Чорно-біла скрикотуха, ліс її щоденно слуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Ця хитренька білобока з чорним хвостиком. Хто? Сорока. Хто це каже? Кар-кар-кар. Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані, ходить в сірому жупані. А як зветься ця матрона? Всі це знають, це ворона. Вони живуть на площах, на деревах, на гілках. Воркують вони, не співають, насіння полюбляють. Як цих птахів величають, символом миру називають. Хто це, малята? Так, це голуби.
Які ви молодці, малята, всі загадки відгадали. А про кого вони були? Так, про ворону, сороку, синичку, снігурів, голубів і про горобців. А як ви вважаєте, чому не було загадки про ластівок, зозулю, соловейка? Так, тому що їх тут зараз нема. Вони полетіли у вирій, у теплі краї. А ці пташки зимують з нами. Пропоную послухати цікаве оповідання Василя Сухомлинського, яке називається "Це горобці плачуть від холоду". Уважно слухаємо.
Зимового ранку пішла маленька Яринка до саду. На дворі був великий мороз, ніде не видно пташок, навіть горобців немає. Де ж горобці поховалися, подумала Яринка. Прийшла до хати, стала під стріхою. Почула, як там зацвірінчав горобець, а потім на землю впали крижані крапельки, мов маленьке намисто. Що воно таке? Подумала Яринка і здогадалася. Це горобці плачуть від холоду. Горобині сльози замерзають і падають додолу крижаним намистом. Бідні горобчики.
Правда цікаво? Але дуже шкода горобчиків. Давайте з вами відповімо на запитання. У яку пору року відбувалися події? Так, узимку. А де гуляла Яринка? Вірно, у садку. Кого не було видно на дворі? Пташок, вірно. А звідки Яринка почула щебет горобців? Під стріхою. Це дах будинку із соломи. Що впало на землю з-під даху будинку? Так, крижані крапельки. А чим крижані крапельки здалися Яринці? Вірно, слізками горобців.
Горобині сльози, так подумала Яринка. З чим автор порівнює горобині сльози? Він сльози називає крижаним намистом. Молодці, малята! Горобчик на фізхвилинку гукає. Малята розминатись вибігають.
А у нас тепер щоднини крутиться метелиця, сніг лопатий на долини і на гори стелиться. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі посвіжіли. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі посвіжіли. На санки сідайте, діти, всіх зима запрошує, за санками в'ється вітер срібною хорошею. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі посвіжіли. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі посвіжіли.
Давайте на згадку про наше заняття зробимо аплікацію. Горобчики на гілочці калини. Але перед тим розімнемо пальчики. Ось мої помічники, дуже спритні та гнучкі. Поверни їх так, як це може зробити всяк. 1, 2, 3, 4, 5. Пальці вміють танцювати. Постукали, покружляли, працювати забажали.
Для того, щоб виготовити аплікацію, горобчики на гілочці калини, нам потрібен аркуш блакитного кольору, коричневого світлого або жовтого можете взяти, і коричневого темного кольору. А ще клей олівець, клей ПВА, пензлик, серветочка і такі формочки округлої форми. Я взяла коробочку зубочистки і скляночку. На аркуші паперу темного кольору я ось так обведу, щоб у мене було два кружечка. Я хочу зробити два горобчика. Це буде голівка. Менший за розміром кружок. А на світлому коричневому кольорі я обведу ось таку скляночку. І це буде в нас тулуб наших горобчиків. Їх треба теж повинно бути два. А потім ми ще візьмемо аркуш паперу жовтого кольору і теж обведемо, це будуть крильця. Тепер вирізуємо. Малята, ось я вирізала елементи наших двох горобчиків. Це хвостики трикутники величенькі, це дзьобики трикутники поменше. І один кружочок розрізала навпіл, це буде крильця наших горобчиків. А де ж будуть сидіти наші горобчики? А вони будуть сидіти на гілочці. Для цього ми клеєм, ось так обережно, змащуємо справжню гілочку тоненьку. І будемо зараз ось так прикладати. І потримаємо трішки серветкою. Це в нас буде об'ємна аплікація, малята. Так. І іншу гілочку ми змастимо клеєм і будемо викладати. Ось, малята, я поки що аплікацію виклала всі елементи. Дивіться, голівка, тулуб, трикутничок такий величенький, це хвостик, крильце пів кружечка і ось теж наш горобчик. Зараз ми намалюємо очі нашим горобчиком маркером і лапки нашим горобчикам.
Вони сидять на гілочці. А тепер, дивіться, у нас є такі маленькі кетяги калинки. Ми теж їх змастимо ось так клеєм. І на нашу аплікацію ось так прикладемо. Притискаємо вже просто пальчиками. І ось тут ще ми наклеїмо калинку. І ось тут. І приступаємо до роботи. Ми клеєм ПВА наклеїли гілочки, а тепер горобчиків ми будемо наклеювати клеєм олівцем. Ось, малята, я ще приготувала ось такі тоненькі-тоненькі шматочки вати. Наші горобці сидять на гілочці калини, а калина в нас прикрита сніжком. Ось так ми оздоблюємо з вами кожну гілочку калини сніжком. Обережно, обережно. І приклеюємо теж клеєм ПВА. Ось така об'ємна аплікація горобці на гілочці калини вийшла у мене. Пам'ятайте, що птахи наші друзі дорогі. Знаю я і знаєш ти, птахів потрібно берегти. Малята, чекаю на ваші поробки. Наші молодці малятка тренують свої оченятка. Ви дуже уважні. Сподіваюсь, вам сподобалось оповідання. І хочу нагадати вам, що зараз холодно, тож пригощайте пташенят в годівничках насіннячком та зернятком.
Хочеться завершити наше заняття віршиком. Це пташки звертаються до нас, людей. На сніданочок для пташки киньте зерен, киньте кашки. Ми ж все літо працювали, сади від шкідників очищали. Ще й на втіху всім співали, світ навколо звеселяли. Так кмітливі, розумні, найкращі. Тож, до побачення. На все добре!